Добрий день! Давай ми разом з тобою вивчимо сьогодні вірш Дмитра Павличка «Небеса прозорі». Зараз ми з вами просто перший раз виразно прочитаємо. Читай разом зі мною або повторюй. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. Тепер я закриваю слово небеса. І зараз ми знову будемо читати цей вірш виразно, але коли буду показувати на закрите слово, ви його називаєте. Спочатку я буду називати ці закриті слова разом з вами. Це ми слово називаємо, а інше ми продовжуємо читати. Отже, яке я слово закрила? Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. Тепер я закрию слово квітка. Починаємо читати. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. Так, тепер ми закриємо з вами слово сніг. Отже, небеса, квітка, сніг. Тепер я називати слова не буду закриті. Ви самі називайте.
Прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась, чує вона. Так, а тепер ми з вами закриємо слово прозорі. Готові? Мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась, чує вона. Добре, тепер ми з вами закриємо слово листки. З явора листки. Листки закриваємо. Дітки, явір – це таке дерево. Починаємо. Мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась, чує вона. Так, а тепер ми з вами закриємо слово ріки. Та що це таке, не хоче закриватися. І починаємо читати. Називаємо слова. Давайте разом зараз з вами. Небеса прозорі, мов глибінь ріки. Падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Тепер ми з вами закриваємо слово вона і закриємо слово, давайте закриємо слово нитка. Приготувалися. Мов глибінь, падають, як зорі, з явора, а над полем дзвонить, як струна. Зажурилась, чує сміх. Сказала. Добре, тепер ми з вами закриємо слово дзвонить.
Починаємо. Давайте разом зі мною. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сміх вона. А тепер ми з вами закриємо слово падають. Готові? Самі. Мов глибінь падає, як зорі, з явора, а над полем дзвонить, як струна. Зажурилась, чує. Так, продовжуємо закривати. Давайте зорі закриємо. Зорі і слово чує. Зараз разом зі мною. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. А тепер самостійно. Мов глибінь, як з явора, а над полем, як струна, зажурилась. Так, тепер ми з вами закриваємо слово зажурилась. Так, починаємо самі. Мов глибінь, як з явора, а над полем, як струна, зажурилась. Закриваємо слово полем.
Самостійно. Небеса, мов глибінь, як з явора, а над як струна. Так, тепер ми з вами закриваємо слово струна. І разом зі мною. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Тепер самі почали. Небеса, мов глибінь, як з явора, а над Тепер ми закриваємо з вами слово глибінь. Починаємо самі. Небеса, мов, як з явора, а над як зажурилась. Добре, тепер ми закриваємо слово явора. Давайте разом. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. А тепер самі починаємо. Небеса, мов, як з, а над як Тепер ми з вами закриємо два слова «як». Одне, яке не хоче закриватися, і друге. Разом з вами. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. Тепер ми закриваємо слово «мов» і слово «над». Самі. Мов, з, а, як, зажу. Добре. І залишилось нам закрити два слова. З, а. Читаємо з вами разом. Небеса прозорі, мов глибінь ріки, падають, як зорі, з явора листки. А над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сміх вона. Спробуй сам або сама це розказати. Небе. Хоч можна тепер прочитати ще раз віршик і завтра ще раз разом зі мною його повторити. І я впевнена, що ви його вивчите дуже добре і швидко. До зустрічі, мої хороші. До побачення.